Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкривайте підручники на сторінці 43, а зошити на сторінці 21. Пролунав уже дзвінок. Він покликав на урок. Нам пора вже рахувати і задачі розв'язати. Ми ознайомимося з прийомами обчислення суми виду 29 додати 1 та різниці виду 40 відняти 1. Будемо вчитися розв'язувати задачі, складати задачі за типом поданої, а також ознайомимося з елементами трикутника та таким поняттям, як многокутник. Підручник, сторінка 43, завдання 250. Назви попереднє і наступне число до кожного з чисел. Отже, розглянемо число 12. Ми пам'ятаємо, щоб знайти попереднє число від числа, треба зменшити його на одиничку. Попереднє число буде 11. А щоб знайти наступне число від числа 12, треба збільшити його на одиничку. Наступним числом буде 13. Отже, ми знайшли, що попереднім числом від числа 12 буде 11, а наступним числом буде 13. Розгляньте слідуючі числа та назвіть попереднє і наступне число. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання 251. Збільш на 1 кожне з чисел. Отже, наприклад, 48 збільшити на 1 буде 49. Розгляньте наступні числа, збільшіть на одиничку. Виконуємо завдання усно. Завдання 252. Розглянь схему й малюнок і поясни прийоми обчислення суми 29 додати 1 і різниці 40 відняти 1. Розглянемо перший вираз 29 додати 1 дорівнює 30. На цифровій прямій зображено так: 29 поділка та додати ще одну поділочку буде 30. Розглянемо це на квадратах. 29 – це 2 десятки і 9 одиничок. До 9 одиниць додаємо ще одну одиничку, отримуємо десяток. А 2 десятки та ще один десяток дорівнює 3 десятки або число 30. Розглянемо це на виразі 29 – це 2 десятки і 9 одиничок. До 9 одиничок додаємо одну одиничку і отримуємо ще один десяток або 10. 20 додати 10 або 2 десятки додати 1 десяток дорівнює 3 десятки або 30. Розглянемо вираз на віднімання. 40 відняти 1 дорівнює 39. На числовій прямій була поділочка 40, відняли одну поділку, утворилося 39. Розглянемо це на квадратах.
Число 40 – це 3 десятки і 1 десяток. Від одного десятка віднімаємо одну одиничку, отримуємо 9 одиниць. 3 десятки і 9 одиниць. Розглянемо це на виразі. 40 – це 30 і 10. Від 10 віднімаємо одиничку, отримуємо 9. А 30 додати 9, то буде 39.
Завдання 253. Розв'яжемо усно, коментуючи розв'язання кожного виразу. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Завдання 254. Порівняй 70 і 70 відняти 1. Отже, ми порівнюємо число 70 і вираз 70 відняти 1. Щоб порівняти число і вираз, треба спочатку знайти значення виразу, а потім порівняти його з числом. Отже, 70 і 70 відняти 1. 70 відняти 1 буде 69. Отже, ми порівнюємо 70 і 69. 70 буде більше, ніж 69. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Ви знову справилися з завданням. Ви молодці! Задача 255. Уважно читаємо задачу. Дідусь знайшов 25 грибів. З них 20 грибів – лисички, а решта – маслюки. Онука зібрала на 8 маслюків більше, ніж дідусь. Скільки маслюків знайшла онука? Допоможіть мені проаналізувати задачу і дайте відповіді на запитання. Скільки всього грибів зібрав дідусь? Які гриби збирав дідусь? Скільки лисичок знайшов дідусь? Скільки дідусь зібрав маслюків? Які гриби збирала онука? Що ми знаємо про кількість цих грибів?
Яке запитання задачі? Дуже добре. Отже, як ми можемо дати відповідь на запитання, скільки маслюків знайшла онука? Так, ми знатимемо, скільки знайшов дідусь маслюків, а потім до них треба додати ще 8 маслюків, які знайшла дівчинка. Але ж ми не знаємо, скільки дідусь знайшов маслюків. Ми знаємо, що дідусь знайшов 25 грибів, з них 20 лисички. Можемо ми дізнатися, скільки дідусь знайшов маслюків? Так, вірно, від 25 відняти 20 грибочків і залишиться 5. Отже, дідусь знайшов 5 маслюків. А онука, діти, знайшла на 8 маслюків більше, ніж дідусь. Дідусь знайшов 5, а онука на 8 більше. Отже, можемо ми дізнатися, скільки його онука знайшла маслюків? Можемо. Ми до 5 додамо 8 маслюків і дізнаємося, скільки ж маслюків знайшла онука. Можете поставити відео на паузу і записати самостійно приклади. Потім звіримося. Отже, 25 відняти 20 дорівнює 5 маслюків зібрав дідусь. Зверніть увагу, що до першої дії ми написали пояснення і стоїть крапка з комою. Друга дія. 5 додати 8 дорівнює 13 маслюків. Зібрала онука. Поставили крапочку. Відповідь: 13 маслюків зібрала онука. Отже, ми дали відповідь на запитання задачі. Завдання 256. Прочитай задачу. Вибери вираз, який є розв'язанням цієї задачі. Читаємо задачу. У низці намиста 40 білих намистин, 30 зелених і 20 блакитних. Скільки всього намистин у низці? Зверніть увагу, що ми раніше розв'язували з вами приклади діями. Була перша дія і друга дія. Зараз вам подали три вирази. Перший вираз, другий вираз і третій вираз. Перечитайте ще раз задачу і скажіть, який вираз буде розв'язком до цієї задачі. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Отже, до задачі ви обрали вираз 40 додати 30 і додати 20. І ми дізналися, скільки всього намистин у низці. Молодці! Завдання 257. Як називаються фігури, зображені на малюнку? Друге завдання. Поясни, чому ці фігури мають таку назву. Поставте відео на паузу, розгляньте фігури і виконайте завдання. Потім звіримося.
Отже, на малюнку зображені трикутники. Чому це трикутники? Тому що у них є кожного три кути. 1, 2, 3. У кожного трикутника є три сторони. 1, 2, 3. І в кожного трикутника є три вершинки. 1, 2 і три вершинки. Завдання 258. Розглянь малюнок і прочитай назви елементів геометричної фігури. Отже, сьогодні ми з вами будемо розглядати трикутник. І дізнаємося, з яких же елементів складається трикутник. Давайте розглянемо і зачитаємо. У трикутнику є кут, у трикутнику є вершина і у трикутника є сторона. Сторона трикутника – це відрізок. Точка поєднання двох сторін, ось одна сторона і ще одна сторона. Оця точка поєднання двох сторін – це називається вершина. Між двома сторонами, одна сторона і друга сторона, ще утворюється кут. Отже, трикутник має три вершини, 1, 2, 3. Трикутник має три сторони, 1, 2, 3. Та трикутник має три кути. 1 кут, 2 та 3. Отже, запам'ятали, що трикутник складається з таких елементів: кут, вершина та сторона. Завдання 259. Скільки вершин, сторін і кутів має кожна фігура? Давайте розглянемо. Розгляньте цю фігуру і скажіть мені, що це? Так, це чотирикутник. Отже, у нього буде що? Скільки в нього буде сторін? 4. Скільки буде вершин? 4. Скільки буде кутів? 4. Молодці. Розглянемо слідуючу фігуру. Як називається ця фігура? Так, це п'ятикутник. Чому це п'ятикутник? Скільки в нього сторін? Порахуйте. Скільки в нього вершин? І скільки в нього кутів?
Вірно, також 5. Отже, такі фігури, як чотирикутник, п'ятикутник, вони називаються багатокутниками. Такі фігури називають багатокутниками. Кожний багатокутник має однакову кількість сторін, вершин і кутів. Отже, у чотирикутника буде 4 сторони, 4 кути, 4 вершини. У п'ятикутника буде 5 сторін, 5 вершин і 5 кутів. Пропоную погратися. Проведемо вікторину про геометричні фігури. Ваше завдання – швидко давати відповіді на запитання. Перше запитання. Точка поєднання двох сторін – це вершина. Друге запитання. Що утворюється між двома сторонами? Між двома сторонами утворюється кут. Третє запитання. Скільки вершин у трикутника і сторін? 3. Четверте запитання. Трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник – це багатокутники. П'яте запитання. Скільки вершин, сторін, кутів у шестикутника? 6. Шосте запитання. Чи може бути у чотирикутника 3 вершини, 5 сторін і 4 кути? Ні. Сьоме запитання. Яка фігура має 5 сторін, 5 вершин та 5 кутів? П'ятикутник. Розгляньте геометричні фігури, зображені на малюнку. Назвіть їх. Чотирикутник, трикутник, п'ятикутник, шестикутник та овал. Яка фігура зайва серед них? Так, вірно, зайвий овал. Чому? Тому що він не многокутник. Всі фігури мають кути, а в овала кутів немає. Молодці! Вікторину закінчили. Зошит, сторінка 21. Поставте відео на паузу та виконайте завдання на сторінці 21.
Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!